Вітаємо, шановні друзі. Матч з прямими конкурентами за вихід до найвищого футзального ай ті-дивізіону. Момент, який зараз Данилишин на добиванні. Орішкевич, номер сьомий Богдан Івашко, номер двадцять дев'ятий Андрій Гайдар, номер сімнадцятий Владислав Дем'янів, номер п'ятнадцятий Володимир Черко. Суперники дійсно також особливо важко. Гайдар. Івашко зміщується до центру, Івашко пробиває. До речі, правою ногою. Але, я думаю, за кілька сезонів, е, як то кажуть, е, постійно лівою і лівою. Десь е, бути і надалі конкурентоздатними у боротьбі за найвищі позиції. Важко пробиває. Забурянний. Козарема. Передача перед собою Ришкевич, але на добиванні хто буде? Буде, буде, буде. І гол буде, буде гол. Забиває Андрій Забурянний. Певна річ, намагаються якнайшвидше повернутися до ось цього розіграшу! Який розіграш, який гол! Зараз забиває. Лексів. Удар по воротам. У нього окрему історію зараз розповім. Цікаво. Одразу ж після оголошення складу команди суперника. Я думаю, тільки е- одноклубники Андрія Івасіва підтвердять це інфор... цю інформацію або спростують. Зараз передача, не забувай, Данили. Знайшов своє місце Андрій Івасів у складі е- колективу Січ Добряни. І чи взагалі така історія була оправу, е- яка мене е- найбільше е- влаштовує, найбільше цікавить. Так, пробиває Мілянець по оптики, так? На відвідини окуліста все гаразд у мене е- із е, цим компонентом. Е, ну так, це чудово, до речі, що свій шлях в футболі. Е, це завжди дуже цікаво і дуже цікаво е, було, певна річ, і Андрію Івасі. Момент, яка ж помилка! Живан. Передача проходить на Данилишина, той пробиває! Проходить цей пас, подивіться! Момент, який Гайдар! Гайдар! Тренується Пленіта Сомбра.